Ще до початку тридцять першої позачергової сесії Бродівської міської ради були прогнози, що вона стане найдискусійнішою. У порядку денному було лише одне питання – про надання субвенцій з міського бюджету районному для завершення реалізації програми з енергозбереження в школах міста Броди та Бродівській районній центральній лікарні. Дані організації, а саме гімназія, друга школа та лікарня, беруть участь у проектах, які передбачають співфінансування з місцевого бюджету і далі з державного. Якщо ж до першого жовтня проектанти не виконують фінансової умови, не бачити державної підтримки. В районному бюджеті передбачили кошти на ці видатки, та оскільки вони мають здійснюватися із спеціального фонду, бази для наповнення якого, до речі, немає, районна влада звернулася до міської. На попередній тридцятій сесії міськраді це питання розглянули та, побачивши строк виконання проєктів дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки, відклали. І тут почалися непорозуміння. Хтось, як говорять усі сторони, недопояснив, а хтось недозрозумів. Крайнього на позачерговій сесії, ініційованій фракцією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у міськраді, шукати не довелося. Вступні слова Бродівського міського голови дали усе зрозуміти.
Я рахую, рахую, шановні депутати, чи що ви підтримали мою пропозицію і виділили ці кошти в районний бюджет. Ми вирішили.
Попри депутатське налаштування підтримати пропозицію, присутні у залі директори шкіл-проектантів переконливо аргументували, наскільки важливим є сьогоднішнє рішення депутатів.
Свої зобов'язання по позабюджетних коштах наші школи виконали. Що значить позабюджетні? Це пожертви батьків, це їх зарплати, це зарплати жителів нашого міста. Конкретно гімназії батьки перерахували вісімнадцять тисяч гривень як зобов'язання по мікропроекту. тридцять тисяч мали би бути з районного бюджету. І лише при цій умові тоді ми отримуємо цих п'ятдесят тисяч на заміну вікон. Проблеми, а тепер, е, якщо ж е, зараз рішення буде прийняте е, ну, не, не в інтересах, не в інтересах громади нашого міста і школи, зокрема, то, звичайно, цей мікропроект припиняє як такий свою дію, тому що там також визначені терміни фінансування. І я уявляю, яким буде, знаєте, жаль великий батьківської громади, які скажуть, що ж ти, директоре, що ж ви не рятували ситуацію, адже ми свої гроші внесли.
Я впевнений, впевнений в ваше розуміння, тому що кожен з нас, кожен з вас має дітей, має внуків.
І якщо ми хочемо не просто, це не високі фрази, але це правда. Давайте вдумаємося, ми всі сьогодні заявляємо, починаючи з нашого гаранта і закінчуючи на місцях, а ми живемо ближче до Європи, що ми йдемо до Європи. Давайте ми з вами завтра повернемося до зовнішніх туалетів, хай діти ходять. Давайте повернемося до того, те, що ми вже почали робити, це ми йдемо до Європи. Те, що міняються наші навчальні заклади, це ми йдемо до Європи. Те, що змінюються наші діти, ми йдемо до Європи. Погано пояснили, повірте, що мені прикро, як директору школи, який працює не один рік, відкривати сайт Кабінету міністрів, на якому написано чітко ясно, що станом на перше вересня Кабінет міністрів доповідає, що п'ятдесят відсотків коштів з державного бюджету освіта не використала. Я хочу кричати.
Відтак депутати проголосували за те, щоб виділити сто вісімдесят дев'ять з половиною тисяч гривень з бюджету розвитку міської ради на фінансування мікропроектів, тридцять тисяч для заміни вікон у гімназії, двадцять тисяч спеціалізованій загальноосвітній школі номер два, тридцять дев'ять з половиною тисяч Бродівській центральній районній лікарні на придбання пральної машинки і сто тисяч для покрівлі приміщення, що знаходиться на вулиці Юридика, два, де прокуратура, соціальна служба у справах дітей, відділ кримінальної міліції у справах неповнолітніх.
Ми забираємо з проплат, з генерального плану міста, які планувалися проплатити, сто тисяч гривень, а також планували виготовити документацію, щоб зробити реставрацію дитячої площадки по вулиці Гончарській, сорок тисяч гривень, а також з інших мікропроєктів ми забираємо сто вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот, щоб спрямувати на субвенції районному бюджету.
Втім, віддавши майже двісті тисяч гривень із бюджету розвитку міста Броди, заплановані роботи виконують, щоправда, у наступному дві тисячі чотирнадцятому році. Адже забезпечити енергозбереження у школах, чистоту на лікарняних ліжках та належний стан приміщення районної комунальної власності важливіше.
Я вважаю, що коли планується брати участь в мікропроектах, треба розраховувати на свій бюджет. А не так брати, а потім в когось другого просити на ці мікропроекти. Так не повинно бути. Якщо я щось планую, я планую на протязі року зробити, виконати ці роботи. А так як в нас було заплановано дуже багато робіт, нам прийшлося зня-, зняти з деяких проєктів, щоб допомогти у фінансуванні цих проєктів.
Але ці проекти будуть виконуватися наступні роки, так?
Так, е, на жаль, ми могли їх зробити цього року, але так як ми зняли це фінансування, віддали в районний бюджет, то ми будемо е, планувати е, в наступному році це зробити.
Як нас частково завіряли сьогодні ще на комісії в одинадцятій годині, де окремі особи, які бавилися в політику, що, можливо, те рішення і не пройде, але виявляється, на сесії думка міського голови дуже кардинально змінилася в протилежному напрямку, що мені, звичайно, приємно, що нарешті таки зрозуміли, для чого ми збиралися і для чого виділяли оті кошти. Дякую.